Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ 17. Оксана згодна програти. Наступного вечора в кімнаті, виділеній у будинку школярів для репетицій шкільних ансамблів, зібралося 8 чоловік. Четверо, двоє хлопців і дві дівчини, серед яких Оксана Дорошенко, називала себе гуртом Тіни. Інші четверо, один хлопець і три дівчини, серед яких Люда Остапчук, іменувалася Кицькою Нявкою. Їх попросила прийти особисто Оксана. «Що у вас сталося?» – поцікавилася Люда Нявка. «Це у вас сталося». Оксана Тіна спробувала посміхнутися, та в неї вийшла сумна гримаска. «Якщо ви вважали нас своїми головними конкурентами на конкурсі, то тепер можете грати спокійно. Ми відмовляємося. Не будемо». Решта гурту Тіни від несподіванки обурено загелготіла. Барабанщик Сашко Коритний, найбільш запальний з усіх, навіть шарпнув солістку за плече. «Ти чого, блекоти наїлася, Тінку? Скажи, що пожартувала». Ніяких жартів, Оксана намагалася не дивитися на друзів. Я не відчуваю себе готовою, не потягну, чесно. Можете навіть шукати другу солістку, проте я не буду. Тільки подумайте, краще зробити паузу і набратися досвіду, аніж ганьбитися на людях. Яку солістку? Тінко, це ж ти все придумала. На тобі все тримається, розпачливо закричала Таня Супрун, яка мала абсолютний слух і грала на клавішах. А я чув, що їй наче наврочили, обережно мовив Гена Ревель. Він грав у Кицьки Нявці на бас-гітарі. Люда показала йому худенького кулака, він замовк. Лідерка групи мала сильний авторитет. «Звичайно, Тіна, це благородно з твого боку», натомість промовила вона. «Хоча ти трошки забагато на себе взяла. Гурт Тіни не основний наш конкурент. Ми розраховуємо на перемогу, але так само, як і кожен з вас». «Із них», печально виправила Оксана. «Тепер ми полегшимо Кицьки Нявці задачу». «Зрадниця!» розпачливо кинув Сашко Коритний і, незважаючи на спроби інших зупинити його, розвернувся і вибіг з кімнати. Далі всі стояли в цілковитій тиші. Потім кімнату залишив бас-гітарист гурту Тіни Мишко Зубов. Через деякий час так само мовчки вийшла Таня Супрун. Ані Оксана, ані жоден із Кицьки Нявки не бачив, що робилося на вулиці. А там за рогом зайняв позицію Денис Черненко. Коли вийшов розлючений і розгублений водночас барабанщик Сашко, той свиснув, привертаючи увагу до себе. Коли Коритний побачив його, Денис жестом підкликав до себе. «Йди сюди, брате, розмова є». Таким самим способом Черненко підкликав до себе решту ображених друзів Оксани. А розмовляв з усіма Максим Білан. Тепер вони остаточно знали, що і як треба робити.
Бо перед тим, як почати рішучі дії, Денис ще раз сходив до баби Люби, зробив усе так, як навчив Максим, і отримав результат.